Братів, наших братів, проповіді, слово, яке вони читали, і звернув увагу на те, що вони говорили. Перший брат говорив про те, що Бог дав вибір президенту того часу Соломону, щоб він просив у Господа те, що побажає. І ви пам'ятаєте, що він попросив? Великої слави і багатства, да? Ні? А, я ошибся. А що він просив? Мудрості. Він не просив багатства, він не просив, щоб бути дуже знатним, але він попросив мудрості. І пам'ятаєте, після того, як він попросив мудрості, як виявилося, що він мудрий? Саме перше прийшло дві жінки, в яких було в один час народилися дітки. Але в одної із них померла дитина, і вона перемінила. Мертву положила подрузі, а в тій забрала живу. І після того у них був вони спорили, що це моя дитина, така це моя. І вони вирішили піти до президента, до Соломона. Коли вони прийшли до цього царя і говорять, одна кричить, це моя дитина жива, а в неї померла. А та кричить, ні, це моя дитина жива, в тії померла. І вони не могли вирішити, чия ж дитина жива, а чия померла. І цар говорить, дайте мені вашу дитину живу. І вони дали. Він її ложить на якийсь стіл, чи дривотня така, де, де ми голови курям одрубуємо. Я не знаю, куди він положив. І говорить, так, а ну перерубайте оцю дитину напополам. І одну частинку дайте одній мамі, а другу частинку дитини другій мамі. Як ви думаєте, він би це робив, цар? Ні. Він вирішив провірити і знайти справжню маму. І от одна із мам говорить, добре, рубайте, щоб ні їй, ні мені не було. А друга кричить, ні, віддайте лучше цій, хай тільки живе. І цар зрозумів, оце справжня мама, яка не захотіла смерті цій дитинки. А та, що говорила рубать, це не мати. І от виявилося, що те, що він просив у Бога, Бог дав відповідь. І він дуже мудрим був. Так говорить Слово Боже.
І тому, дорогі друзі, дійсно ми маємо право просити у Бога. Те, що у нас є на серці, ми можемо звертатися. Моя бабушка, коли була жива, вона в дев'яносто три, мабуть, чи в дев'яносто два померла, але в неї було таке бажання, вона просила Господа і говорила: Господи, я хочу прожити, дожити до смерті, ходячої на ногах, щоб я не лежала. Зроби так, щоб я не лежала, щоб я могла за собою ухажувати. І Бог почув її молитву, і вона до останнього дня ходила. Даже останні часи гусей пасла на, на вулиці, щоб в хаті цілий день не сидіти чи по дворі, вона ще й допомагала. І вона до останнього часу ходила, все нормально було. І ввечері, одного вечора, вона покупалася, повечеряла. І моя мама говорить своїй мамі, моїй бабушці: я піду спать, може, уже і ви будете спати. Вона говорить: ні, я ще Біблію почитаю. І вона почитала Біблію, в неї було це порядок кожного вечора, і кожного ранку вона відкривала Біблію і читала. І вона почитала Біблію, закрила її і лягла спати. Вранці всі повставали, а бабушка щось спить. Мама пішла десь поратися. Моєї сестри син тоді ще був малий, менший від Ілюші. Забіг до бабушки. Коли він забіг туди, вийшов і говорить: мама, там щось бабушка не так, як обично спить. А вона померла. Коли моя мама зайшла подивитись, а бабушка померла. От те, що вона просила у Бога, так здійснилося. Вона говорила: Господи, я не хочу лежати. Я не хочу, щоб комусь я була в тягість. Тягарем я не хочу бути. Я хочу до останнього дня ходити на своїх ногах. І Бог почув в здоровому розумі, ходячий, сама покупалась, повечеряла, лягла спати і не проснулась. Ось так вона прийшла в вічність. І тому ми маємо право просити у Бога. Другий брат говорив, Руслан, про віру в Бога, довіру, довірятися Богу. Дуже важливо дійсно довіряти своє життя в Ввіряти в руки Божі. І коли людина довіряється Богу і ввіряє своє життя в руки Бога, Бог благословляє, Бог допомагає, і Бог керує життям. І Він ніколи не бажає зла для людини, Він ніколи не бажає біди для людини, а Він завжди допомагає, і щоб людина раділа за те життя, яке Бог дав. І також брат Віктор говорив про те, що Бог знає серце людини. Бог знає кожне життя, Бог знає кожного із нас. І тому, дорогі друзі, дійсно наше життя, воно, ну, для Бога не є якесь таємне. Бог знає наші слова, Бог знає наші дії, Бог знає нашу вірність Богу, Бог знає, коли ми десь спотикаємось, неправильно робимо, падаємо, можливо, і просимо: Господі, підтримай мене. Він протягує свою руку і підтримує нас, тому що Він Бог-творець, який створив землю, небо, тебе і мене. І я б хотів сьогодні дуже коротенько поговорити разом з вами про те, що дійсно ми дуже щасливі люди, які можемо молитися до Бога, вірити в Бога і звертатися до Бога з нашими потребами. Бог, Він дав нам життя. Але оце життя, яке ми маємо, воно дуже-дуже коротке. І за це життя, ну, зробіть так, сидячи на місці, так зробіть короткий аналіз, неправильно аналіз. Висновок, спасибо. Короткий висновок зробіть от за цей рік. Сьогодні в нас уже сьомий місяць. Ну да, сьомий місяць. Після Нового року пройшло уже сім місяців. І зробіть такий короткий висновок за оці сім місяців, що в кого відбувалося. Скільки раз перехворіли, просто вірусом кашель, температура, насморк. За рік, за оці короткий рік. Скільки разів було різних радостів і проблем. Що ми пережили, що пройшло, з чим прийшлось боротися в нашому житті, що в сім'ї відбувалося, що на роботі відбувалося, де ми бували, куди їздили, з ким говорили. І отак життя, як в тому колесі. І кожний день щось, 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 все нове і нове. Але, дорогі друзі, В нашому житті, оцьому короткому житті, дуже багато бува проблем, коли ми хворіємо. Коли у нас щось відбувається неочікуване. Вчора ми працювали за Охтиркою в одному селі, село Пологи. І ми так допрацювалися, що вже не вспівали на, е, проїхати блокпост, то прийшлося в Охтирці заночувати, а утром вже добратись додому. І там, де ми працювали, там був брат цієї жіночки, який на війні був, приїхав з війни, поранений, кусок язика немає, гланди чи лімфоузли вирване все, дуже був побитий снарядами. Коли я спросив, якого він року, виявляється, він мій одногодка, сімдесят четвертого. На вигляд, я думав, що набагато він старше, життя його отак скалічило. Чоловік її також на, на війні, у Писарівці, говорить, не дуже просто, не дуже добре там. Не так давно було дуже багато біди на днях. Син її також на війні. І вона говорить, я не знаю, що чекати від дзвінка. Я не знаю, що можна чекати, тому що таке життя. І тому, друзі дорогі, це тільки одна людина, за яку я говорю. А ви себе знаєте, кожний, свої сім'ї. Можливо, когось із нас також хтось на війні, неможливо, точно, рідні, знайомі. І ми не знаємо завтрашнього дня. Та ми не знаємо взагалі, що чекає нас сьогодні вечір. Ми можемо сьогодні ходити, ми можемо сьогодні працювати, а вранці може бути щось не те з нашим життям. Можливо, хтось закриє очі свої і вранці не відкриє, тому що буде перехід в вічне життя. І тому, дорогі друзі, якщо я приготував своє життя, і моє життя нало-, на, налагоджене на зустріч з Богом, то це дуже добре. Відкриваєш глаза, і ти в небесах, і ти коло Ісуса, і ти в тій країні, яку пішов Ісус приготувати. О, це буде дуже добре, коли ми відкриємо очі і будемо там. Але коли відкриємо очі, і ми в тому місці, де плач та скрежет зубів, ото буде дуже тяжко. І тому нехай Бог благословить нас, щоб ми дійсно довірилися Богу, молилися до Бога і були з Господом завжди. Яке б не було життя, а життя там, де ми живемо, нам хочеться жити і жити добре жити. Щоб і ремонтик був в квартирі чи в домі, щоб і в сім'ї було все добре, А саме головне, коли день народження чи якесь там торжество, всі бажають що?
Здоров'я.
Говорять, як здоров'я буде, то все остальне, воно приложиться, воно буде.
Приложить.
І тому, брати і сестри, наше здоров'я, воно дуже необхідне для кожного із нас. І Біблія говорить, щоб наше здоров'я було благословенним і хорошим, нам потрібно молитися Богу і довірятися Богу. Якщо десь щось хворіємо, то потрібно, як Біблія говорить, Якова, п'ятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш, там говориться, Тіма висвітлить, я прочитаю тільки один, ну, декілька слів із цього написано. То нам потрібно сповідати свої гріхи, позвати пастиря, нехай помаже оливою і помолиться за здоров'я. Так написано, нехай покличе пресвітерів церкви, і над ним нехай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри уздоровить недужого. Так написано в Слові Божому. Я сьогодні вірю в святе Писання, яке Бог залишив для нас. І Слово Боже говорить, що сьогодні Ісус, Він по молитві церкви, по молитві дітей Божих може чути молитви і відповідати. І в цьому випадку говориться, якщо хтось хворіє, то нехай звертається до Господа. Якщо хвороба продовжується і людина занемогла, то вона має право покликати служителя церкви, щоб він прийшов і помолився над ними, помазавши єлеєм, оливою. І молитва віри вона уздоровить. Коли Ісус був на землі, Він ніколи не проходив людей мимо, але допомагав людям. Бачив хворих, сліпих, калік. Він просто молився за них. Він допомагав. Коли Ісус пішов на небо, то Він учням говорив: ви ідіть, проповідуйте Євангеліє, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А якщо будуть люди на вашому шляху і потрібно молитися за зцілення, то ви ложіть на них руки, моліться, і буде їм по вашій молитві. І тому, щоб отримати зцілення, отримати допомогу, перш за все, потрібно молитися і освячуватися, і сповідувати гріхи свої.
Слово Боже говорить Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, такі слова. Усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Якщо я в молитві звертаюся до Бога і прошу в Нього за своє зцілення, чи за своїх дітей, чи за своїх рідних, то я маю вірити в цю молитву, довірятися тому, хто створив людину, хто створив мене. Він мій батько, він мій Бог, він мій Спаситель. І я маю е, надію на нього, і я маю силу від Бога, і тому можу молитися до Господа за зцілення. І так кожен із нас, ми маємо право молитися до Господа. У Господа є вимоги для тих людей, які звертаються до Бога. Перше, перша вимога – це мати правильні стосунки з Богом. Не тільки вірити, що Він був колись, Він був десь, а вірити в те, що Він в моєму серці. Вірити в те, що Він навколо мене. Вірити в те, що Він мене чує. Просто довіритися, як маленька дитинка довіряється своїм батькам. І коли тримаєш цю дитинку за руку, вона в небезпеці. А якщо маленьку дитинку бросить і десь по дорозі, ця дитинка може десь побігти, десь упасти, десь розбити коліна. І тому ми тримаємо своїх дітей. Так точно Господь, Він підтримує нас. Він піклується про нас. Він допомагає нам, тому що ми Його діти. Також ми повинні переглядати себе, своє життя, своє е, спілкування з Господом. Можливо, десь ми вже відійшли вліво чи вправо. То повертатися до Ісуса, повертатися до Його Слова, надію свою класти до Ісуса. І Він завжди почує нас в той час, коли ми молимося до Нього. Є у Господа завжди один діагноз. Українське слово, ну підскажіть. Діагноз. Так і є? Та ні, навірно, ні. Да?
На наші хвороби один діагноз є завжди в Бога. Це прощення гріхів, покаяння. Якщо десь хворію, є проблема, саме перше – це провірити себе, провірити своє життя. Господи, що не так? Допоможи. Один брат колись розповідав таку ситуацію. Я його пам'ятаю, високий, я тоді маленький був, і він до нас в гості приїхав, такий високий дядько був. І він говорив колись на проповіді такі слова. Я приїхав в одну, говорить, сім'ю, і дуже сильно дитинка плаче. Я спрашую цієї дитинки, чому ти так плачеш? Мене папа побив. А на, за що він тебе бив? Я не знаю. Ну, можливо, ти шкоду зробив, може, можливо, ти щось там е, не послухав. Що... Ні, не знаю, він не говорив, він просто мене побив. І він на проповіді говорив такі слова. Коли мене мій тато наказує, Отець Небесний, то він говорить за що? Я знаю свою провину. Якщо тебе тато побив, говорить цій дитинки, то він не може просто так побити, не говорячи про що, за що він бив. Ти знаєш причину. Дорогі брати і сестри, якщо бувають в нашому житті якісь проблеми, перш за все, каятися в гріхах своїх, просити пробачення, і сповідатись перед Господом, перед служителем, відкрити своє життя, попросити пробачення. Коли Ісус бачив людей, то Він, пам'ятаєте, говорив: прощаються тобі гріхи твої. А потім говорить, бери постель свою, іди, ти здоровий. І людина вставала і була здорова. Саме перше, це близість з Господом, про, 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 попросити пробачення, очиститися. І тоді з вірою і з довірою просити за зцілення, щоб Господь зцілив. Ісус Христос, Він завжди, коли був на землі, то Він говорив людям, що, що вони мають проба, е, е, прощення, вони мають зцілення, і люди йшли вже здорові. Також потрібно, якщо я помолився за зцілення, а зцілення не приходить, я не, дож, не повинен опустити руки і сказати, а та що, Бог не почув мою молитву. Я повинен далі стояти в молитві, далі відкривати своє серце, молитися до Бога і говорити: Господи, моє зцілення не прийшло, але я вірю в Твою силу, допоможи мені.
І Господь, Він протягне свою руку і зцілить. Нам потрібно чекати, вірити і довірятись. Якщо отримав зцілення, обов'язково подякувати Господу. Пам'ятаєте той випадок, коли йшло десять людей прокажених? І коли вони йшли, Ісус по дорозі йшов. Вони зустрілися. І Христос, Він не зцілив їх прямо там на місці. А Він говорить, ви йдіть до священників і покажіться їм. І коли вони йшли дорогою, вони замітили, що вони здорові, вони вже уздоровлені. І Слово Боже говорить, один із них повернувся до Ісуса і став дякувати Ісуса за зцілення. А Христос говорить, а де дев'ять? Чому ти тільки один повернувся? У вас десять було людей, і десять ви очистились, і ви всі здорові. Чому тільки один? Тому, дорогі друзі, коли ми отримуємо зцілення від Господа, ми повинні дякувати Богу за те, що Він відповів на молитву. І тому, брати і сестри, ще раз і ще раз хочу звернутися до кожного із нас. Довіряйтеся Богу. Щось болить, щось турбує. Є кімната, де ніхто тебе не бачить. Перед сном зайди в свою кімнату. Як Біблія говорить, закрий за собою двері. І стань перед Богом і скажи: Господи, мене вже так той тиск замучив. Скакає то вверх, то вниз. Я вже не знаю, що робити. Допоможи, зціли мій тиск. Дай мені нормальний тиск. Господи, серце колить. Господи, допоможи, зціли моє серце. Ось я перед тобою стою один на один, почуй мою молитву. Я вірю, що ти чуєш. І отак помолись Богу. І лягай спати. І Господь зцілює. Він бачить наше серце, яке відкривається перед Богом. Суглоби болять. Господи, ну крута руку чи ногу там. Господи, спина болить, допоможи мені. Ну положи свою руку, ти ж все можеш, я довіряюсь тобі. Отак, один на один з Господом поговори. І Бог почує молитву. І Бог знає, печінка болить, почки. Звертайтеся до Бога. Бог відповідає на молитву. Якщо бачиш, молишся, молишся, і здвигів нема, то далі Біблія говорить, підійди до служителя і скажи: І помаже служитель єлеєм, положе руку, помолиться, і молитва віри зцілить людину. Тому, дорогі друзі, я вірю в живе слово, я вірю в Євангеліє. Не один раз зверталися до Бога, не один раз просили у Бога і бачили відповідь від Бога і благословіння. Тому дійсно Бог є живий, всемогутній і всезнаючий, і все Він може. У нас зараз буде молитва. Ми будемо дякувати Богу за це служіння. Ми будемо дякувати Богу, що Він дав нам можливість сьогодні зібратися, щоб поклонитися Богу. Ми вже молилися не один раз на цьому місці і за мир в Україні, і дякували Богу за те, що Він дав можливість зібратися. І зараз ми будемо молитися за наші потреби, за воїнів, за полонених, за онкохворих, за мир в Україні і перемогу війни, зупинку війни. Ми за це помолимось. Можливо, ще в когось із нас є якась потреба, давайте скажемо і разом підтримаємо один одного, помолимося.